Друзяки, всіх вітаю! CryptoKaratist на зв'язку, і в нас продовження рубрики, вже яка стала постійною. Ми спілкуємося з нашим товаришем, другом, професійним трейдером Артемом Дишелем. Тьом, вітаю тебе!
Да, вітаю. Всі живі, всі здорові. Рухів.
О, як то кажуть, ми і живі, і здорові, але трошечки поламані, тому що якраз сьогодні, друже, хотів поспілкуватися більше про психологію, про стійкість. Як взагалі витримувати такі удари затяжні, як то кажуть, з одного боку, начебто, знаєш, ми всі звикли, типу, так це ж крипта, це ж нормально, коли воно не тільки вверх, але й вниз. Але, знаєш, коли воно йде вверх, якось так всі бадьоро це все сприймають, а от коли воно флетує чи йде на шорт, то якось треба підтримка один одного, тому давай, по-перше, з тобою проговоримо, що наразі по ринку у трейдерів. Тому що для нас, для звичайних холдерів, для криптонів, ну, ситуація, чесно кажучи, така кисла. Да, все падає і дуже, дуже боляче дивитися на те, що, знаєш, біткоін пів кроку вниз, а альта 20 кроків вниз.
Да.
Що зараз у трейдерів відбувається? Як вам торгується?
Ми живі, здорові, ринок ходить, ринок волатильний, багато монеток, які там ростуть і дають можливість заробити. Я скажу так, є гарні новини.
О.
Інвестора стануть трошки добріші на цій неділі. <laughs> Ну, ми...
Так, друзі, запам'ятовуйте.
<laughs> Да. Поки зараз, після того, як от Трамп обісрав Зеленського, да, і оце все його останнє висказування, то зараз вроді би по біткоїну, да, такий намек є трошечки на ріст.
Так.
І альткоїни такі, може, там теж по 10-20 вверх дадуть.
Юху! Ми чекаємо!
<laughs> Надіюсь, це альтсезон, знаєш, я там хотів би, щоб зараз були палки, щоб ми там хоча б десь місяця 2-3 підряд просто росли, тому що на таких ситуаціях ми заробляємо гарно, вообще прям шикарно.
Ха. Так.
Ну, більше, ніж інвестора, я відкрию секрет.
Угу.
Але хотілося б, щоб, ну, це падіння вже прекратилося, тому що коли ростем, то більше інвесторів, всі купують, всі щасливі, всі раді, да, і всім класно.
Двіжуха, двіжуха, двіжуха починається.
А коли от падіння, да, психологічно тяжко переживати, особливо, знаєш, кому тяжко переживати? Хто інвестував останні гроші. Ой, блін, для них це вообще, типа, страшно.
Так.
Ті, хто собі там по ризик-менеджменту інвестують, вони розуміють, що там треба почекати, воно все відросте, то їм легше це все переживається з точки зору психології. Тому якось так.
Угу.
Можу показати графіки, що треба.
Давай, давай, звичайно, звичайно.
Ну, дивись, ти
Так.
Біткоін перший, да, у нас на часі.
Угу. Ну, звичайно, да, лідер, як то кажуть, тиждень.
Він як такий. Я ж розповідав тобі, да, що я робив там 1000 співбесід і пішло-поїхало. І в основному я замітив таку тенденцію, що...
Угу.
А, видно, да, біткоін, ні?
Так, бачимо, да.
Замітив таку тенденцію, що коли крипта ходить, то вона в основному вся разом ходить. Це чого так зроблено? Тому що біткоін і ефір, вони як головні, вони як поводирі, вони як індекси. І якщо біткоін готовий йти в якусь із сторін, то треба закидуватись в альту, і якась з альти дасть тобі прям нормально іксів. От зараз такий самий намек. Чому? Тому що от вчора біткоін прям, ну вчора, позавчора, він угрожав, що він упаде прям жорстко. Но ці всі продажі просто були скуплені, да, були взяті в ліміти. На 95 тисяч доларів зустрічали біткоін, да, десь, ну, і на 94 тисячі доларів. І вчора вже розвернули. Тобто зараз основна така зона, куди хотілося б по біткоїну, десь тут. Но може пройти супер чудо, і тут пройде якась палка там мега, знаєш, якась там імпульсна. Тому зараз по біткоїну настрой такий, що ми підемо вище. Наскільки вище, я не знаю. В будь-який момент може прийти продавець і зупиняти. Но поки у нас настрій такий, що біткоін росте, і альткоїни також повинні рости. Скільки це буде? День, 2, 3, 5, 10, не знаю. Но по біткоїну поки такий настрій.
Друзі, а давайте ось ми побачимо, наскільки Артем був правий, тому що сьогодні в нас 19.02. Зазвичай в нас з затримкою в 2 дні виходить відос, тому будемо сподіватися, що 20-го та 21-го, коли ми будемо дивитися це відео, ми маємо мати гарний настрій. Тож, Тьома, як то кажуть, підловили ми тебе.
Да. Да, дивись, з таким успіхом ми зможемо продавати віп-сигнали через якесь два.
<laughs> Ну так ми ж до цього йдемо, друзі.
<laughs> Це теж такий прикольний, ну, якби можна давати віп-сигнали, це цікаво, з одної сторони, але треба розумно до них підходити.
Правильно.
Біткоін, ви якось отак от. Ти казав, що там щось вам цікаво ще за якусь монету, да, були питання?
Дивись, ми минулого разу з тобою говорили про конкретику, да, і, значить, спілкувалися, я у себе в чаті задавав питання, значить, нашим підписникам, і, чесно кажучи, з командою ми так прямо от, теж ну, теж проговорили, кажу, ну от яку монету, щоб от прямо от проаналізував.
Так.
Тим паче, я ж розумію, теж тобі там не так просто якесь гівно щиткоїнівське, знаєш, дати, тобто треба підійти фундаментально до питання. І ти знаєш, мене, чесно кажучи, вибір трошечки здивував команди, тому що, ну, взагалі, я думав, трошки інше буде.
Так.
Знаєш, мене як холдера ефіра більше, якби він цікавить, але вибір сьогодні не ефірівський. Друже, дві монети.
Так.
Це Ripple і TON.
Так.
TON, знаєш, я тобі хочу сказати, можливо, я не тримаю взагалі TON, але, ну, звичайно, так як в темі, це таке більш молоде направлення, мережа така більш нова.
Так.
Мене цікавить більше Ripple. І я тобі чесно скажу, я от в цьому циклі, скажімо так, за останній час, я трошки перевзувся, причому не публічно, а, ну, у себе в голові.
Угу.
Я скажу тобі так, я тримаю Ripple дуже давно, ще з 17-го року. Я його підбирав і по 17 центів, і по 20. В мене, здається, найдорожча покупка по Ripple була 35 центів. Тобто я його ще з тих часів, я його тримаю. Коли я його не злив ще на першій хвилі в 17-18 роках, коли він коштував 3 бакси, я його з того часу вже, знаєш, декілька разів і похоронив той Ripple, ось, але його не зливав.
<laughs>
Тобто це, мабуть, мене, як то кажуть, спасло. І зараз, коли вся, так сказати, альфа, весь акцент іде на американські наративи, на американські активи, на все проамериканське, ми бачимо, як Ripple, особливо після виграшної справи в суді над SEC, як він ожив і восстав із мертвих, зараз показує просто колосальний зріст. Мало того, дивлячись на альти, які, ну, просто падають вниз, коли там біткоін робить якісь невеличкі кроки донизу, Ripple, в принципі, тримається досить впевнено. Так, він, звичайно, теж волатильний, але, ну, не досить значна ця волатильність. Ну і всі ці чутки на рахунок наступного прийняття ETF на полімаркеті більш на все вказується на те, що саме Ripple буде наступним активом, по якому приймуть ETF.
Угу.
Тому, от якщо ми говоримо глобально та довгостроково, я впевнений, що ця монета ще не просто буде втримуватися на ринку, вона буде зростати. Да? Хоча я завжди ціну активу рахував як? Ну, типа, чи може бути Ripple по 10 баксів?
Угу.
Ну, давайте порахуємо, давайте просто побачимо, які взагалі
Капіталізація, да?
кількість, да, яка кількість монет взагалі, і коли ти бачиш ці мільярди, то думаєш, ну як актив може коштувати, типа, 10 баксів, це ж буде капіталізація яка. Але зараз я вже, ти знаєш, після цих Трамп-коїнів і всього на світі, я вже до капіталізації почав трошечки по-іншому ставитися. Тому от цікаве саме твій аналіз як трейдера, Професійний. От що ти думаєш по Ripple? Ну, я ж кажу, команду також цікавить TON.
Да. Ну, стосовно Ripple, він фундаментально сильнючий. І якщо приходить регуляція, то за Ripple стоять там і банки, і все інше. Да, то есть за ним там прям фундаментальна, сильна команда, яка із правительством, да, з управлінцями всякими зав'язана, і з банківською системою.
Так.
То в цілому, да, там, ну, я чув прогнози і по 10 доларів від різних аналітиків.
Мгм.
Локально то, що зараз відбувається, це просто такий великий-великий range, і збирають сливки з тих, хто купляв Ripple по 50-60 центів.
Мгм.
Да, і тобто зараз, як сказати, заставляють їх продавати от в цей боковик. Куди ми вийдемо з цього боковика, да, типу там вище до 5-6 баксів чи нижче, ну, я поки гадати не буду.
Мгм.
Да, ну, брати собі в портфель Ripple по 2 бакса, ну, я не believer в нього. І я ж тобі розказував, що я не believer в деякі монети взагалі.
Мгм. Так.
Локально, то, що казав, біточок зараз хоче вверх, тобто і Ripple теж вверх. Якщо взяти там на часіку, подивитися, то плюс-мінус Ripple зараз там зі стопом за мінімум, плюс-мінус десь до максимума десь 2,80, да, там плюс-мінус це скільки росту, там 10, там 15%.
Мгм.
Ну, а може і вище. Поэтому поки локально в мене наратив такий, що ми повинні порости, да, там пару днів. Скільки то буде, я обратно же повторюсь, не знаю. А глобально, якщо брати місяць, то ми будемо стояти тут. Да, то есть тут іще, ну, може, пару місяців ми забуксуємо.
Мгм.
І я буду пробувати його торгувати як трейдер, да, при пробої там 3 бакса, і потім іще раз буду пробувати при пробої 3,45.
Ага, ясно.
Того що, чому? Тому що коли ми пробиваємо.
Це психологічні, да, такі
Да, психологічні, ну, там стоп-лоси шортістів, по-перше.
Мгм.
В-других, це коли ми пробиваємо максимум, відкривається price discovery, тобто ми можемо летіти, ну, там, в космос. І зазвичай, коли ми пробиваємо якийсь важливий максимум, то ціна повинна там рости прям to the moon.
Так.
Ну, але будемо бачити.
Мгм.
Поки, да, все так виглядає, що ми тут можемо просто довго стояти. Так само, як і, помню, Ripple скільки маринував тебе <laughs> і інвесторів.
Так. Це роки, да, найдовші такі.
А Тонкоін, ну, в мене є один із знайомих інвесторів, він засаджений в тон. Я минулий раз, не пам'ятаю, чи тобі розповідав, він заходив прямо по самим хаям, і ми коли зізванювалися, в нього вже була просадка мінус 30, зараз в нього просадка в районі мінус 50-60, і сьогодні, там, ну, сьогодні, вчора він докупився, тобто просадка в нього вже мінус 30.
Мгм. Ага.
Тобто він усереднився.
Супер.
І тонкоін з точки зору технології, у нас є проекти, які ми там допомагаємо маркетмейкити, і люди, які розробляють щось на блокчейнах, вони матюкаються на тон, тому що тон там щось немасштабуємий, там тон, там дуже багато нарікань на нього.
Ага.
Але з точки зору того, що за ним стоять сильні люди, знаєш, то його можуть торкнути, дай Боже.
Так.
І, ну, якщо подивитися технічно, то тонкоін, він, по суті, ще нікуди не ходив. Тільки є але одне, але велике. Я пам'ятаю, ще коли я тільки починав 18-го, нам тонкоін предлагали по 50 центів.
Угу.
<laughs> Зараз він 3,60. Це вже скільки іксів, якщо я б брав би по 50 центів?
Так. 6-7 іксів.
Тобто я ще й знаю таке, що особо ти сильно розгрузитися в тон не можеш, тому що всі, хто розгружається, ти ціну сразу же обрушуєш. Тобто <clears throat> така шатка ситуація з тоном, тому загадувати не буду, інвестор усереднився, і я хотів би, щоб він вийшов повністю там, ну, добавлену частю в ноль, і на основну, ну, частину посидів. Тобто середня в нього десь 5,30, тобто на 5,30 він скине те, що добрав сьогодні-вчора, і буде сидіти далі.
Угу.
Це якщо глобально, ну, а обратно же, локально тон, кстати, чуть слабіше дивиться, чим остальний ринок, тому що на дневці він прям хоче отак от, ну, от, як мінімум, оцей мінімум снять, це 2%. Якщо брати по фібки, то в нього тут зона, яку він хоче потрогати, це ось оці 3,40, 3,23. Але не хотілося б, бо якщо тон піде сюди, то вот этот вот весь мій наратив to the moon і біток по 100, то походу ні, <laughs> отмена, сейчас нам Америка відкриється, знаєш, в 3:30, і тут все, що я наговорив, можна так от хрест ставити, там на Америці зараз американці такі: йопту, фу, клас, виросло, давайте шортить це все говно. Ну і воно все попадає. Тому якось так, трейдерське життя, воно класне, знаєш чому? Тому що може змінитися настрій на протязі 4 годин 4 рази. 4 рази закривається годинна свічка, один раз закрилася, ага, все, ростем, другий раз закрилася свічка, друга, ага, все, падаємо, потім знову ростем, ага, все, падаємо. І якось так. А якщо торгувати 5 хвилинки, то там може настрій мінятися і 30 разів на годину. Тому якось так. Отакі, знаєш, пальцями по небу, і тому що. Я ж кажу, зараз треба дивитися Америку. Мені хотілося б, щоб Америка підтримала.
Зрозуміло, зрозуміло. Ми собі зробили нотатки, тож, друзі, спостерігаємо за TON та Ripple, побачимо це все.
Да.
Тьом, тоді давай, як кажуть, наразі графіки всі в сторону.
Да.
Хотів би поговорити про дуже актуальну тему.
Я дуже часто акцентую в своєму ком'юніті на ментальне здоров'я, на ментальний стан. Тому що люди, коли приходять інвестувати, іноді так, знаєш, кажуть: та господі, яка там, я вже вирішив, значить, я готовий. Але тільки до того моменту, до тої пори, поки вони не зіштовхуються з першими каменями, з якимись проблемами. Я хочу, щоб ти з нами поділився, значить, по-перше, вже своєю практикою, як ти справляєшся з тими чи іншими невдачами на ринку, перш за все. І твоя компанія CapsTrade. Я знаю, що ти зараз запускаєш, як правильно, курси. То розкажи, що це таке і для чого це взагалі потрібно звичайному користувачу, але, ну, типу, людині, яка вже прийшла в крипту.
Ну, це не просто курси, це групове менторство від мого партнера, мого психолога Ольги Заїчко.
Так.
Вона сама практикуючий трейдер і психолог сертифікований. Тобто вона, знаєш, алкоголік знає алкоголіка, як його вилічити. Так само і вона, трейдер, який психолог, знає, як допомогти психологу. І я з нею працюю вже більше 2 років. І от всі мої психологічні заскоки, втрати, ейфорія, допомагає вона мені знімати її. Ми з нею працювали, ну, от цей весь час. Я кажу: Оля, слухай, давай зробимо курс. І ми зробили цей курс авторський, ми зробили патент на нього, тобто всі інші компанії, які в Україні і в СНГ будуть висвітлювати це все, ми будемо казати, що хлопці, ми були перші, давайте за авторські права діліться, або публічно кажіть, що ви не перші, ви другі, знаєш.
Так, давайте, давайте. Клас.
Тому це такий онлайн зустріч, там буде від, ну, максимум 40 людей, це така групка, і це йде прокачка психологічного стану. Щоб люди, ну, трейдинг, він, знаєш, він більше всього підсвітлює твої емоції, твою жадібність, твій страх, твої переживання. Воно висвітлює всі твої оці больові точки. І, ну, якщо ти пройдеш по Ютубу або від кожного професійного трейдера, ти почуєш, що психологія важлива. Ні, є деякі там унікуми, які казали, що психологія не важлива, але Сергіївна казала, блін, о, вибачте, він каже, ну це точно лудік. <laughs> Ну це точно, каже, лудік, тому що каже, що психологія не важлива. Це така, знаєш, технологія з 6 таких уроків плюс практики, яка, я впевнений, що допоможе. Допоможе, знаєш кому? Людям, які новачки, які вже стикнулися з трейдингом, це більше для трейдерів.
Так. Угу.
Інвесторам, напевно, також підійде, якщо вони хочуть розуміти більше себе і більше психологію всього ринку. Ну, буде комфортніше, скажімо так, сидіти, пересиджувати якісь там позиції, да, або там планувати щось. А більше трейдерам, які от активно торгують, і за цей от практикум, за цей ось груповий коучинг, вони будуть розуміти себе, будуть розуміти свою стратежку, будуть розуміти групку, і вони зможуть в такій міні-групі далі продовжувати торгувати. Тому, ну, я рекомендую проходити. Чому? Тому що я сам з Олею працюю, знаю, що вона допомагає, в неї така місія, знаєш, змінити підхід до трейдинга в Україні. Тому що нам всім розказують, що там залітай туди-сюди, соте плечо, і ти сразу купив ламбу.
Угу. А казино, да.
Ну да. Але ми підходимо до цього як до роботи, і у Сергіївни теж як така позиція, щоб трейдера стали успішними, щоб трейдера стали заробляючі, щоб на кінець оці, знаєш, мрії любого трейдера, який собі мріє про те, що ого, я зараз там пройду навчання, стану трейдером, він потім стикається з психологією, і він вже й кинуть не може, і не виходить заробити, і втрачає, і от Сергіївна приходить, допомагає йому зрозуміти, що йому все-таки робити. Наприклад, от вчора там була людина, заявку залишила 60 плюс років. Це уважно слухай, 60 плюс років.
Угу.
Каже, я от, Оля, не знаю, мені йти на твій курс чи не йти? Вона каже, ну, знаєте, ви вже 3 роки зливаєте гроші, це вам видніше, чи вам треба йти, чи не треба йти на курс. <laughs> Розумієш, да? Тобто мужик 3 роки сливає бабки просто в ринок. І питає, чи треба мені йти на цей психологічний курс, чи не треба. Треба.
То все ж таки, Тьом, чи правильно я зрозумів, що даний курс це не тільки для новачків?
Так.
От ти навіть сказав пару хвилин тому, що ти, чувак, який реально, ну, блін, професійно в цьому займається, ти не стісняєшся того, що оця допомога з боку, це типа нормально, це ні в якому випадку не зазорно, це навпаки робить тебе ще більш професійним, тому що ти це признаєш, що повинна бути допомога цього самоконтролю.
Так.
Да?
Звісно, я думаю, якщо ви не бачили фільм «Мільярди», подивіться. Там був психолог в компанії, який допомагав. От у нас в компанії так само є психолог, і пацани раз в місяць з нею спілкуються, з цим психологом, щоб психологічний стан, скажімо так, нормалізувати.
Мгм.
Бо в когось там, ну, є такі різні ситуації, да, там хтось там захворів, хтось там в когось вмер якийсь родич, там і що пішло, поїхало, і психологія дуже впливає. І знаєш, я твоє ком'юніті хочу запросити на безкоштовний вебінар.
Так.
де Оля така, взагалі вона за це гроші бере, такий вебінар коштує $250.
Угу.
А для вас буде він безкоштовний. Це там за півтори годинки Оля так вводить в курс діла, в психологію, фуд фомо, як нас розводять, як нами маніпулюють на ринку.
Слухай, дуже дякую за запрошення. Друзі, давайте ми обов'язково пролайкаємо. В мене в телеграм-каналі всіх, кого зацікавить ця тема, будь ласка, відпишіться мені. Я думаю, можливо, ми домовимось з Артемом, з його командою взагалі про індивідуальний курс чи про індивідуальний онлайн. Ну, давайте побачимо, наскільки ця тема вас цікавить, і не забувайте, найголовніший, найдорожчий інвест, який ви можете зробити, це інвест в себе.
Ого. Так.
Тому, друзі, не гавте, не жалійте іноді там 200, 300, 500 доларів в себе, бо витрати іноді набагато більше, саме через помилки, яких ви наразі не розумієте і думаєте, що умніше за будь-кого. Правильно?
А, от такий приклад, оцей дідочок, який 60+, він ну, злив під 18 косарей доларів.
Угу.
Як думаєш, він проходив професійне навчання?
Мабуть, ні.
Ну от тобі, і як можна бадатися на ринку з людьми, які проходять професійні якісь навчання, знають професійні інструменти, на щось орієнтуються, у них вже є інструментарій, який їм приносить гроші. Да, там в основному люди не справляються з головою своєю, тому що, ну, це основна причина, чому люди не заробляють на ринку.
Угу.
А ну, люди приходять без знань і хочуть там відбирати гроші у профіків, ну, не знаю. Напевне.
Абсолютно, абсолютно згоден з тобою, тому будемо сподіватися, що наші підписники, наші глядачі, наші ком'юніті – це люди, які розуміють, для чого потрібна інвестиція в себе. Тому будемо сподіватися, що в нас буде мало людей, да, які будуть допускати помилки.
Льоша, я вже переживаю, знаєш, ти вже сказав, що от зараз там, типа, як подивимося, виросте чи впаде, і в мене вже емоційно, я вже думаю, блін, давай рости, йопти, я ж сказав, давай, давай, давай.
Так. Ну, побачимо, побачимо. Друже, дякую тобі. Слухай, в нас ще сьогодні я тобі підготував невеличкий бліц.
Йоу.
Це 11 питань.
Давай.
От. І хочу, щоб ти максимально щиро і бистро відповідав на питання, які
Давай, я готовий. Поїхали. Я дивлюсь.
стосуватися трейдингу. Тож, поїхали. Спот чи ф'ючі?
Фьючі.
Самостійний трейдинг чи трейдинг в команді?
Трейдинг в команді.
Біржа чи DEX?
Біржі. Поки що, тому що DEX ще нема нормального.
Трейдинг. Зрозуміло. Трейдинг вдень чи вночі?
День.
Трейдинг на смартфоні чи на комп'ютері?
Комп'ютер.
Скальпінг чи свінг трейдинг?
Вже свінг трейдинг і вже старий.
Поїхати зимою в Єгипет чи взимку на лижі в українські Карпати?
На борт в Драгобрат.
<laughs>
<laughs>
Так, подивитися романтичне кіно з коханою або тусанути в пабі з пацанами.
Тусанути в Гоголі на Драгобраті. <laughs>
<laughs> Так, коли угода по трейдингу в розгарі, не виходити від компа і пообідати чіпсами, чи зробити перерву, закрити комп і нормально пообідати борщем?
Блін, ну пообідати борщем, але коли як? Останній раз не пам'ятаю, коли їм чіпси.
Іноді треба перебиватися і чіпсами біля компа.
Жвачками або такими. На мене є коробка M&M's, знаєш, там є всякі снеки, ну, коротше, по-різному.
Швачками.
Але, ну, я предпочитаю нормально харчуватися.
Це правильно. Тримати гроші на депозиті в банку чи на криптогаманці?
Стейкінг криптогаманець.
Ну і таке цікаве питання для тебе буде. Дивитися Кацапське ТВ або пізнавальний подкаст з CryptoKaratist та Артемом Дишелем?
Конечно, пізнавальний подкаст з нами.
<laughs> Дякую тобі, дякую за відповіді, дякую за інтерв'ю.
Прикольні питання.
Друже, ну що, ми побігли, коротше, по твоїй пораді затарюватися на всю котлету в ріпу.
Дякую команді. Бля.
<laughs> От, ну,
Я буду зараз всіма об'ємами, які мені дали, буду тримати цей ринок, блін. Не буду давати провалювати, буду зараз виталкувати по максимуму вище.
давай.
Хоча б сьогодні подержу його в лонгах, а там вже як хочете.
Домовились. Дякую тобі, дякую за твій час. Ну і до скорої зустрічі. Ми, в свою чергу, будемо шукати новий актив для того, щоб наступного разу розібрати його з Артемом Дишелем, професійним трейдером. Друзі, не забувайте поставити лайк під цим відео. Дякую за вашу увагу. Всім пока-пока.
Пока-пока.